Доброго дня, друзі. Ми вчора проглистогонили курчат. Тобто зараз подивимось на послід. Чи щось змінилося по посліду. Постійно потрібно обращати увагу. Тому що послід — це немаловажно. По посліду все можна побачити, узнати, як себе птиця почувається. Ми подивимось, чи вони все випили, чи ні. Тобто, як ми можемо побачити, то у нас курчата допивають водичку із перантелом. В кормушках у нас корма вже немає. Хоч вчора вечором я їм досипав. Ну, а в цих кормушках він залишився. Но оскільки я буду сьогодні уїжджати робити корм для курчат, то я рахую, що нужно їм корму подосипати. Зараз я їм досиплю корму. Що це, курча надулось, чи що, я не можу понять? <clears throat> Ні, начебто все добре. Просто може спало. А ну-ка, <clears throat> їси ти чи ні? А я друге курча мене за руку кусає. Та тихо. Да, вола в нього забитий. Ну, щось воно мені не подобається.
Так. Не знаю, по якій причині. Всі гуляють, всі бігають, а одне якесь не можу зрозуміти, що з ним. Якщо ми обратимо внимание, то всіх голови подняті, а це який-то хвост догори, лицом униз. Ну що, зараз подивимось. Не знаю, чи камера таке передає, чи не передає. Ну, <clears throat> може, це я просто-напросто вже придираюся. Може таке бути. Так, все, досипаємо їм їсти і уходимо. По посліду у нас все добре. Так, все. Всім досипав я їсти. Вот везде все є. Ти що таке? Ні, це не воно. Чи воно? Ну, якщо так подривається, якщо так біжить, то значить все добре. Не будемо на це робити увагу, акцент. Но хоч треба робити на кожне курча акцент. Тобто, якщо що, то нужно пропоїти їм. Ага. Ще треба, виходить, їм зараз принести водичку.
Зараз принесемо їм водичку. Тобто, і все, в принципі. Ми можемо їхати на друге господарство. Так. А в мене виходить здесь курчата, які відпочивають. Ти наїжена? Да, ти наїжена. Ой, яка ти хороша. Так, все. Так, чому в мене так грязно? Ви не знаєте. Вроде я постійно убираю, постійно щось виношу. Ні. Мусорні пакети валяються, все валяється. Так, я вирішив, щоб курчата в мене цей осад до каплі не випивали. Зараз ми його перевернемо. Все витрусимо. З перантелом. Так, потім що нам потрібно? Постоянно я полоскую. Щоб воно не було грязно. Тому що курчата своїми клювами вони запачкають. Так само перевертаю. У мене поїлка закріплена гвоздем до планки. І поэтому курчата в мене не перевертають. Все. Перше є. Пускай вони п'ють чисту водичку до вечора. А поки вони будуть пити чисту воду, ми зробимо їм лікарство, антибіотики на вечір проти кокцидіоза. Нагадаю, що в мене молодша група, яку я сюди привіз, перехворіла кокцидіозом. І щоб вони не заразили старших, то ми зараз зробимо випайку.
Все, тут теж чиста водичка. Пускай вони п'ють до вечора. Хочу сказати, що коксидіоз — це є сильне отруєння. І якщо у вас птиця захворіла вже коксидіозом, то я б радив би зменшити воду на 3 літра, а таблетки ми залишаємо так, як я зараз буду давати. А які я саме буду таблетки давати? Зараз вам покажу. Я їх порозрізав по половинки, тому що одну половинку я оставив на першому господарстві, а другу половинку я взяв собі. Ми будемо левоміцетин давати дві таблетки. Потім метронидазол. Також ми даємо дві таблетки. Це для курей не є великою нормою. Ну, ми повинні запобігти. І даємо еритроміцетин. Еритроміцин. Також дві таблетки. Так. Також ми в другу баклажку так само зараз дамо. Зараз я пришвидшу відео.
Капець. У мене куриця, напевно, з'їла таблетку.
Все, ми оставляємо це до сьогоднішнього вечора. І сьогодні вечором ми їм дамо. Всім дякую за розуміння і всім пока-пока.